У місті продовжують розширювати систему пунктів незламності, місць, які минулоріч допомогли багатьом криворіжцям пережити складні часи без світла й тепла. Наразі у Кривому Розі цілодобово працюють близько двохсот таких пунктів, чотирнадцять з них у Довгинцівському районі. Вони створені на базі закладів освіти та культури, у відділеннях поліції та промислових підприємствах. Віднедавна пункт незламності запрацював і в цьому ліцеї.
Продовжуємо готуватися до зими і можливих блекаутів. Це ще один пункт незламності, вже більш ніж двісті їх. Все, що треба, є. І генератори, і павербенки, і фонарі, і запас води, і Starlink, щоб можна було підключитися. Там чайники, чай, кофе. Будемо сподіватися, що не знадобляться пункти незламності, але треба бути готовими до будь-якого сценарію, якщо будуть блекаути, якщо будуть тим більш тривалі блекаути. Тому готуємо всю систему для того, щоб виживати в найскладніших умовах. Дякую всім нашим школам, на базі яких це зроблено, і закладам освіти, і іншим закладам, і закладам культури. Дякую кожному і кожній, хто працює зараз в бригадах на пунктах незламності. Працюємо далі.
Цей пункт незламності працює з початку листопада. Він може прийняти до п'ятдесяти осіб. Представники закладу освіти кажуть, в пункті є все, що потрібно для комфортного перебування людей.
Різні зони у нас. Є зона відпочинку, є зона заряджання телефону, зона гарячих напоїв. Також облаштували всіма своїми зусиллями, облаштували комнату матері і дитини. У нас є окремий куточок психолога. Психолог працює спочатку, професійний психолог наш вдень працює, а в вечірній час і вночі допомагають уже працівники безпосередньо пункту незламності. Для того, щоб було зручно, комфортно і тепло людям на пункті незламності, у нас є генератор насамперед, який буде працювати саме у часи блекаутів, тоді, коли не буде світла взагалі.
У закладі облаштоване і тимчасове укриття на шістсот людей. Тут провели ремонт приміщень, систему електроживлення, встановили вентиляційну систему, санвузол та підключили інтернет. Перебувати у тимчасовому укритті можуть як учні ліцею, так і місцеві мешканці.
Освітній режим у нас відбувається із проведенням офлайн-консультацій. І, звичайно, діти вчимося в класах, і як тільки сирена відбувається, ми спускаємося у укриття. В укритті, як я вже сказала, там знаходиться не більше шести класів одночасно. Кожен клас має своє окреме місце. В укритті у нас є для мешканців окреме приміщення розміром на сто п'ятдесят осіб. Там вони можуть собі просто відпочити, просто укритися.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.